Вже наше тепле літочко, і ми не знаємо, що робити на FM радіо СФТРЕК, це виходження, тобто в наш світ і в життя. Що ви бачите, в нашому світі нічого немає такого важливого, але ми зараз ще працюємо. 25 хвиля на 9, і ми ще починаємо, нам ще є, як то кажучи, півчаса попрацювати, і ми не знаємо, за що вхопитися, за що взятися. Так, і зараз у нас у ефірі дуже велика пані, і ми надамо її слово. Алло, як вас звати? О, пані Олено, дуже добре, приємно. Пані Олено, як ви думаєте, якщо ви відгадаєте, у мене є така приказка для вас, якщо ви щось відгадаєте, ви получите ці подарки від Oriflame. Ви станете найжіноча велика жінка у цьому прекрасному світі. Тобто до вас будуть бігати усі мужики мого життя. Мого, тобто твого, а твого це моє. <laughs> Так. Ну що ж, перше запитання, пані Олено. Як називалося у 1900, я вже забувся, 50-му році, коли ще люди ходили в таку, як то кажучи, наполеонському житті, що вони намагалися взяти, як воно називається, та сама штукенція? Так. Дуже добре, ви відгадали, це називається «Моє життя в критичному стані», як зараз то кажучи, ми працюємо. Ну так, ви получаєте це олофлем, і ми йдемо далі. Ну що ж, я хотів вам сказати, що воду мінеральної зірки телебачення ви не мене пийте та охолоджуйтеся у таку жару шалену спеку Миргородська. Миргородська добавить вам ще долі та понад усе. Я, як бачите, сама велика жірка, жірка чи зірка, помиляюся. Ну я є видатний чоловік. Ну що ж, що би я хотів сказати, ви якісь мотузочки у мене, ви не бачите нічого, я якийсь божевільний чоловік, коли мені щось бракує, я на кінець починаю каситися. Паса.